Відкрийте для себе п'ять тонких стратегій продажу, які надають перевагу бездоганній взаємодії з клієнтами. Навчіться мистецтву продажів таким чином, щоб захопити клієнтів, не вдаючись до маніпулятивних тактик. Вітаю, дорогі мої! Мене звуть Sergiy Gerus, і я допомагаю бізнесам збільшувати прибутки через роботу зі стратегічними інструментами та техніками продажу. Сьогодні в цьому захоплюючому відео ми вирушимо в подорож, щоб здійснити найзаповітніше прагнення кожного продавця. Будьте готові, адже ми розкриємо низку методів, сценаріїв і стратегій продажів, які дадуть вам змогу спостерігати, як ваші клієнти охоче сприймають свої покупки. Давайте дивитися правді в очі, друзі. Ми всі отримаємо задоволення від покупки, але нам не дуже подобається, коли нам продають. Існує різкий контраст між досвідом купівлі чогось і того, що вам щось продали. Перше наповнює нас натхненням, тоді як друге несе в собі відчуття тиску та примусу. У цьому відео ми проаналізуємо ефективні методи продажу, які допоможуть вам направляти клієнтів до прийняття незалежних рішень про покупку без впливу третіх сторін і маніпуляцій. І я поділюся п'ятьма стратегіями, які можуть легко допомогти вам досягти цих цілей. Я твердо вірю, що за лояльними, розумними та ненав'язливими методами продажів майбутнє. Використання тактики тиску та маніпулювання може призвести до двох згубних результатів. Залучення токсичних клієнтів, які залишають негативні відгуки, які шкодять репутації вашої компанії, або відштовхування потенційних покупців, які просто хочуть ознайомитися з вашим продуктом без небажаної взаємодії. Дозвольте мені проілюструвати перший спосіб ненав'язливого продажу на прикладі мого візиту в сауну. На ресепшені мене запитали, а у вас шапочка є? Я кажу, нема, і купляю шапочку та ще тапочки. Далі заходжу в сауну, і там декілька басейнів, джакузі під відкритим небом. Римська парна, баня, звичайно. Я все перепробував, але щось захотілося ще. І що ви думаєте, я замовив банчика та ще й масаж. Ось так, друзі, підвищуються чеки без навчання технікам продажів. Застосовуючи подібний підхід до взаємодії з клієнтами, делікатно згадуючи свої послуги, не продаючи їх агресивно, ви можете розвивати лояльні та ненав'язливі продажі. У клієнта природньо виникне бажання придбати ваш продукт. Другий спосіб розкажу на прикладі одного з моїх клієнтів. Ми працюємо вже третій рік і ось чому. Сподіваюсь, ви б хотіли отримувати клієнтів, які платять вам кожен місяць. Так ось, ми раз в місяць конструктивно сперечаємось. Якось він хотів найняти дорогого досвідченого керівника відділу продажів, а я кажу, давай я перевірю його. Він каже, ні, він крутий. Ні, все ж таки, давай перевіримо. Я відстояв свою думку, провів співбесіду, виявив слабкі місця та конкретно показав, чому така людина може не дати результат. І також кожен місяць я з моїм клієнтом не погоджуюсь вже всі три роки співпраці. І за це він мені платить, що я його переконую, допомагаю знижувати ризики та підвищувати продажі. Іноді ми вечорами сперечаємось по дві години, щоб дійти до спільної думки, і це надавало кожен раз невеличкий прорив. Якщо мене запросять побудувати відділ продажів, я не завжди з цим погоджуюсь. Іноді потрібно просто найняти класного керівника відділу продажів або просто підтягнути менеджерів. Тренер, консультант, візіонер мусить краще прогнозувати ризики і коригувати стратегію та тактику власника, а не наполягати на своїй системі продажів, тим більше на першій зустрічі презентувати свою круту технологію. Третій спосіб ненав'язливого продажу. Розставляючи пріоритетні потреби клієнтів і надаючи цінну інформацію, ви можете підтримувати справжні зв'язки та стимулювати продажі, не наполягаючи. Коли справа доходить до питань продажів, багато продавців, як правило, зосереджуються на презентації свого продукту. Однак, опанувавши мистецтво задавати запитання, клієнт природним чином переконає себе в необхідності вашого продукту. Конкретні запитання про продажі, які будуть використовуватися, можуть відрізнятися залежно від галузі, але загалом їх можна розділити на кілька груп. Наприклад, можна запитати, чому клієнт обрав саме нашу компанію, дозволяючи клієнту сформулювати, чому компанія має пріоритетний статус, які аспекти запропонованого варіанту для нього найбільш привабливі. Коли клієнт розмірковує над цим питанням, він переконує себе потрішечки, що саме цей варіант йому ідеально підходить. Четвертий спосіб – ключ до того, щоб надихнути клієнтів зробити покупку за власним бажанням без будь-якого зовнішнього тиску, полягає в тому, щоб перевершити їхнє очікування. Цього можна досягти за рахунок подарунків, знижок, бонусів. Дійсно, ця технологія перевершує всі очікування, оскільки вона спеціально розроблена для обслуговування скептично налаштованих клієнтів. Наприклад, коли клієнт приходить і розглядає певний продукт, він одразу захоплюється його привабливістю, однак він все ще перебуває в процесі визначення остаточної покупки та ще не прийняв остаточного рішення. Якщо ми зможемо перевершити його очікування, це дуже підбадьорить його рухатися вперед із цим придбанням. Отже, якщо ви опинитеся в змозі надати додаткові заохочення, спеціальні пропозиції або додаткові пільги до свого продукту, будьте впевнені, що це принесе значну віддачу, спонукаючи нерішучих клієнтів зробити покупку. Надам вам аж три приклади. Один раз я шукав фахівця, який зможе зняти та змонтувати відео, та написав запит в один з бізнес-чатів. Один з тих, хто відгукнувся, запросив у мене мої відеоматеріали і без мого прохання зробив мені нарізку з мого відео з титрами і при цьому дуже влучно.
Тобто видно було, що людина занурюється навіть на цьому етапі. Як ви думаєте, що відбулось далі? Я в них купив повний спектр маркетингових послуг. І це при тому, що я не довіряв маркетинговим агенціям, тому що чимало було негативного досвіду. Другий приклад з перевищуванням очікувань. Мій клієнт, детейлінг студія для автівок, отримали таке зростання продажів, що крім мого гонорару тренера, вони оклеїли мою машину захисною плівкою безкоштовно, як вдячність за зростання продажів, і ця послуга коштує не сто баксів. І третій приклад, який зніс мені башту. Я пам'ятаю час, коли я переїхав в Київ і шукав перукарню, і після відвідування третьої перукарні, де завжди було місце на парковку, в центрі метро Льва Толстого мені зробили бомбезний масаж голови, коли мили голову перед початком стрижки. Це був такий масаж голови, що мені таке не робили навіть коли я був у Таїланді у місцевих майстрів. Мені хотілося ходити в це місце ще і ще, і взагалі я не думав про ціну. Я просто туди йшов. Тобто, додавши якийсь сервіс, який подарує вашим клієнтам незабуваєме відчуття чи якусь невеличку, але приємну дрібничку, тоді можна зовсім клієнту не дзвонити, якщо ця фішка дійсно буде надихати клієнта. Цікаво, що врешті-решт ця дівчина, яка зробила мені цей масаж, у нас почали стосунки, і, звісно, не для того, щоб я ходив у перукарню. Бонусом я потім отримував професійний масаж голови кожен день. Далі, четвертий спосіб ненав'язливого продажу. А якщо ви хочете знати, що буде надихати ваших клієнтів, ви зможете їх розпитати. Наприклад, я провів тридцять двогодинних глибинних інтерв'ю з моїми клієнтами та тими, хто нічого не купував у мене, щоб не тільки вивчити потребу по продажах, що вони хочуть або не хочуть, а ще поглибився в життєві цінності цих людей і виявив, що приємно цим людям взагалі. І це мені допомогло у покращенні якості моїх послуг і збільшенню кількості рекомендацій. Крім того, ще одна ефективна стратегія продажу, це вже п'ята, передбачає демонстрацію атрибутів і характеристик продукту без зайвих пояснень, що дозволяє залучити клієнта до покупки самостійно. Наведу два особистих приклади. Перший, якось прийшовши до епіцентру за матрацом, я вирішив на них полежати, які були виставлені. Коли консультант підійшов до мене та почав серію запитань, він надав мені можливість випробувати ще один з матраців. Доручивши мені просто лягти на нього, він утримався від розголошення будь-якої подальшої інформації. Коли я вмостився на іншому матраці, продавець мовчав та дозволив моєму тілу відпочити на його поверхні. Стало абсолютно зрозуміло і мовчки, що саме цей матрац мені підходить. Без будь-яких втручань чи переконань з боку консультанта я прийняв рішення придбати його. Іноді потрібно утриматись від надання будь-яких пояснень або деталей впродовж того, що коли клієнт тестує ваш продукт, використання наведеної техніки може забезпечити явну перевагу над конкурентами.
І другий приклад: до того, як я купив квартиру, я шукав оренду квартири в Києві майже три місяці. Я обрав саме ту квартиру, де ріелтор та власник квартири не розказували, що тут поруч знаходиться метро, супермаркети. Тобто вони нічого мені не презентували, вони мені просто дозволили відчути комфорт у цій квартирі. Я посидів мовчки на дивані декілька хвилин і дав згоду на співпрацю. Звісно, це один з факторів, не головний, але до цього були теж красиві квартири за схожу ціну, але ріелтори мені там презентували переваги так, що мені хотілося звідти втекти. Тобто там, де я орендував, мені просто не заважали купляти. Цей чек-лист розроблено спеціально, щоб допомогти вам визначити потреби вашої цільової аудиторії. Або, якщо хочете швидше, пишіть в особисті і визначу ті самі скриті потреби ваших клієнтів, за вирішення яких вони готові вам платити ще більше. Якщо ви хочете збільшити свої продажі, ви можете зв'язатися з онлайн-академією. І у вас буде чотирнадцять днів, щоб повністю безкоштовно спробувати всі мої продукти та вирішити, чи підходять вони вам, чи ні. Це абсолютно чесна гра для вас і клієнта. І вам не потрібно нічого робити, щоб клієнт вирішив купити ваш продукт. Що ж, мої дорогі друзі, тепер ви дізналися від мене про п'ять способів припинити нав'язливі продажі. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, а мої відео вам до вподоби, зробіть це просто зараз. Залиште коментар під відео і після цього заходьте, завантажуйте мій безкоштовний чек-лист і покращіть свої результати. Ну а бізнес-тренер Sergiy Gerus з вами і бажає вам всього найкращого і багато продажів.